Друзі, всім привіт! Стою на лоджії, п'ю каву, дивлюсь в потилицю своїй котлеї, яка тільки но розпускає квіти, і думки гадаю. Боже, коли ж це все завершиться? Коли русня піде із нашої землі? Коли вони залишать нас у спокої? Коли припиниться оце все жахіття? Коли не будуть гинути люди? Коли не будуть плакати наші діточки? Коли? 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 Оце одне питання. Сьогоднішнє моє відео ані про що. Я просто хотіла вас почути. Я просто хочу вас запитати, любі мої, чи всі живі? Будь ласочка, поставте хоча б смайлик, щоб я бачила, що ви живі. Душа тремтить і нічого не радує. Абсолютно нічого. Ані квітконоси, ані корінці, ані красиві листячка. Сьогодні зранку подруга вислала фото, що руський мир зробив з її будинком. Багатоповерхівка, Київ. Мене аж заплітається язик. Я не можу вимовити того, що вони зробили. Вони знищили людям домівки, вони вбили людей, вони спалили, вони визволили. Від чого? Ганебні вчинки, і вони цим пишаються. Вчора дивилась коротеньке відео, де жінка, високопосадовець, вихвалялась на камеру, як вона викрала в Маріуполі дитину і що вона з нею зробила, як вона ламала її. Люди добрі, світ перевернувся. Та чи невже вона не розуміє, що вона скоїла злочин, страшний злочин проти української дитини? Жах. Що коїться? Невже в світі переможе зло? Я не хочу в це вірити. По плану сьогодні було відео про мої бегонії, які, знаєте, <laughs> мені вже надоїли, бо вони ростуть дуже громезні. І що хотіла саме про бегонії вам сказати, що все ж таки, знаєте, королівські бегонії квітнуть всі однаковими квітами. Але колір дуже залежить саме від освітлення. Від білого до яскраво-червоного. Ось подивіться, квітне ось ця красуня. В неї квіточки ледь-ледь рожеві, бачите? Ось такі. А ця розпускає квіти, знаходячись близько-близько від лампи, насичено рожевим кольором. Ця, яка квітне, не бачачи зовсім сонячних променів і, можна сказати, постійно в тіні, як можете бачити, квіти білі. А як тільки винести її десь на більш освітлювальне місце, то наступні квіти будуть також червоно-рожевими. Так все в нашому житті, не лише у квітів.
Є сонце, є тепло і буде життя. А сьогодні я хочу побажати вам, мої любі друзі, мирного неба і тиші. Тримайтесь, ми мусимо вистояти, ми мусимо вижити.